В організації «Сонячні діти Криворіжжя» 30 родин, де є діти із синдромом Дауна. До початку різдвяних свят та з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю особливих дітей запросили до Палацу культури «Центральний». Там їх зустріли ельфи, янгол і, звісно, сам Святий Миколай у своїй резиденції.
Відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю, тому ми запросили їх до нашої резиденції. Вони саме, можна сказати, відкрили таку плеяду наших заходів, свят, які будуть відбуватися вже починаючи з завтрашнього дня.
Це щорічний і дуже важливий захід для сонячних дітей. Вони чекають на свята та подарунки, люблять танцювати та вчать віршики.
Інвалідність не є перепоною для того, щоб бути частиною соціуму, для того, щоб долучатися до акцій, чи долучатися до свят, чи долучатися до будь-яких дій. Тому ми вже 12 років наша організація намагається довести саме те, що світ різнобарвний, але в ньому є місце кожній людині, кожній дитині з інвалідністю чи без.
Матері дітей з інвалідністю наголошують, їхнім дітям необхідно знаходитись у соціумі.
Наші діти, вони як губка впитують від других дітей і від других людей, як можна сказати, людей без інвалідності. Розвиток іде, воно дуже видно, і тому дуже хочеться, щоб наші діти були в соціумі обичними, з обичними людьми.
Наприкінці заходу всі діти отримали подарунки з рук Святого Миколая. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.